Привіт! Ми знову тут. Ми знову в Мадриді. І ніхто не вгадає, куди ми йдемо. Підсказочку, підсказочку. Я требую підсказочку.
Блін, тут немає мікрофону. Вот підказочка.
Не зближає. Ну, то підсказочка.
Ладно, йдемо, ми зараз найдемо, ми зараз найдемо.
Ну, зараз буде більше, по-любому. Нам треба перейти дорогу, це опасно. Я не знаю, наскільки довгий вийде цей влог і наскільки цікавий. Але неважно.
Як мінімум там будуть коти.
Як мінімум, можливо, будуть коти, як максимум будуть геї.
Будуть коти.
Відео спеціально для мого брата.
Для кого?
Е, реклама геїв. Щоб він приїхав до нас і знав, де жити. <laughs> Що ти ще можеш сказати по цьому поводу?
Я не знаю, найбільше я хочу в кафе котиків. Бо, типу, мені це все не цікаво, бо я тут, я тут працюю кожен день.
Ну, звісно.
Катаюся, тому геї в Мілані хіба інтерес цікаві. Мені котики.
Оп, якийсь барчик.
Е... Я подивимось, диви, тут китайське.
О, там трошки, там, там ще прапорці теж є. Йдемо дивитись. Тут є ялиночка. Скоро Новий рік. І якийсь фонтанчик з якимось дідом.
Які прикольні квартири.
А, ну да, ну да, що-то странненьке. Вот так от ми гуляємо. Непонятно де і непонятно куди ми йдемо, але ми все одно гуляємо. <laughs> друге листопада. Новорічна ялинка вже стоїть.
Ми йдемо в квартал Кортес.
О, Господи.
Не знаю, що це.
Йдемо в якийсь квартал Кортес. Непонятно, куди ми йдемо, але все одно тут гарно. Все, все одно. Я вмію говорити, да. <laughs> Оп.
Бамбубокс.
Що-то красивеньке.
Да.
Котик на скейте.
Мотоцикл кросовий.
Мотоциклы. Ой, что-то знакомое. Что-то знакомое. <laughs>
Ого, диви, черга тупо магазин.
Ага.
Що за мною?
Давай ми не будемо стояти на дорозі.
Не знаю. <laughs> Будете знати, що тут пахне шашликом. О. Ми прийшли в мексиканський барчик і замовили якісь такоси. Бурітік. Такий от не дуже великий. І розорили чоловіка.
Розвели нас.
<laughs> Ми вернулись.
Поїли.
Ми поїли. А, ставимо цьому закладу десь шестерочку з десяти. Согласен?
І все, я согласен, що ти не вмієш вибирати заклади. Давай, давай, скажи, що я порчу тобі настрій.
Ми, да?
Ну, насправді було, ну, достатньо вкусно. Типа, це мексиканська їда, я ніколи не пробував. Але я очікував чогось більшого. Тобто, як мінімум, я очікував отаке буріто, а мені принесли просто паланицю, паляницю.
По-перше, ти замовив такос, а я замовила буріто.
Тобі принесли шаурму.
Це не шаурма, там інший лаваш.
Мені кукурудзяний лаваш, кстати, принесли, прикинь, а тобі обичний турецький. Да?
Тут є така красота. Що це?
Це будинок.
Да ладно.
Іспанська, Іспанська Верховна Рада.
Будемо знати. Гарна дуже вулиця. Така сучасненька. Такий от в мене американець є.
Good morning.
<laughs>
My name is
My name is Турист.
Tourist.
Duros tiempos han barrido todos esos sentimientos de sus típicos chotis. Más.
<laughs> Тут знову Новий рік. Тут ялинки на кожному кроці. Ми зайшли в якийсь магічний квадрат. Туристи, блін.
Formación, guys, city tour, tuk tuk.
Коротше, на мості самогубців. І, як каже легенда, тут все заробили склом для того, щоб менше людей пригало звідси.
Мені так розказували.
Ну, це не факт. Ну, тут взагалі не дуже високо. Таке щось.
Ну, на відео здається, що вище. Хоча насправді високо, ну, блін. Считай десь рівень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З сьомого етажа майже.
Поверху.
Поверху.
<laughs> Пішли далі. А там Мадрид. <laughs> Він дуже великий. А от це, походу, саме легендарне місце, звідки вони пригали, тому що тут такий...
Пандус.
Да.
Для інвалідів, хто не може випрыгнути, їм допомагали.
<laughs> Вау. Дуже класні балкони. Всі з якимись цими, як їх там звати?
Вазони, декорації.
Да. Вазони декорації.
Лоджія, а, це лоджія.
О, нічого. Це по-модному так. Все, ми біжимо туди, до замку короля. Будемо знайомитися з королем і казати, що він поділився з нами одною кімнатою. <laughs> Початок цього замку.
То...
Але він ще дуже-дуже великий, ото все теж замок. <laughs> Не знаю, що це було.
Cada invitado tiene que traer su
<laughs> Спортсмен!
Бібізян.
Бібізян. Ну, я думаю, король поділиться з нами одною комнаткою. Що він сказав?
Це хардкор, я кажу.
<laughs>
Да.
Як думаєш, король поділиться з нами комнаткою? Хоча б одну.
Він тобі дасть гражданство Іспанії. Е- і ще квартиру тобі виділить, віллу, не знаю, може.
Клас.
Да? Ну, в Іспанії для всіх таке добре.
Я дуже рада, що я сюди приїхала. Коротше, ми вже повернулись додому. Ми тупо забули дозняти все, що знімали. А після того ми ще зайшли біля того замка, там були якісь танці, якийсь брейкданс. Але ми того, на жаль, не зняли, того що все одно доводилося би накласти музику, того що авторське право. А потім ми зайшли в магазин азійських солодощів, не тільки, в принципі, азійських товарів. Купили трошки раменчика і поїхали додому. І все. Всім дякую за перегляд. Пишіть, що б вам було ще цікаво глянути в наших відео, чого вам не вистачає. Будемо чекати в коментарях. Все, всім bye!